Гарного дня, аматори-колекціонери. Іноді письмовий набір міг налічувати до 9 предметів. От, наприклад, пару таких підсвічників. Оце тримач для сірників. Потім парочка самих чорнильниць, тримач для бумаги, тримач, баночка для скрепок, підставка для ручок, прес-бювар, основа. Ну, до 9 предметів могло входити. В мене нема такого розширеного набору, але дещо за підходячий кошт можна таке за приємними, принаймні, щось таке придбати і фантазувати, як би воно виглядало. Можна все знайти на старокінному ринку. От, звісно, латунь вона коштує дорожче. Тут таке занедбане було, що його дуже багато реставрував, було по кишені. Це більш-менш пристойне. Звичайна така річ, незрозуміло для чого, але той, хто цікавиться, одразу впізнає. Це вже після реставрації видно, що воно і робилося не для перших осіб, а для якогось середнього класу. Але, тим не менш, це був такий розширений гарнітур. Отакі от речі можна знайти для розширення колекції. Не одними каламарями, чорнильницями обмежується. Багато ще для чого супутного було вигадано, з чим ми мали колись справу. А тепер бачимо в музеях і в колекціях.